Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, з вами я, Аня. І сьогодні ми дивимось Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. Не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку. Дніпро, найближчі дні. Передмістя гучно, в районі постійно гучно. Спочатку там буде детонація, а ви будете і нашу роботу чути. Ми також працюємо, ви чуєте. Загублені душі. Зараз будемо дивитись, чому передбачено цей об'єкт. Дніпро є загроза. В голові нецензурна лайка. Дніпро найближчі дні. Страшно. Лікарні, аптеки, не розумію, щось медичне. Навіть не військове. Спочатку просто гучно знову, а потім як прокляття знов туди. Але є вибір, можуть збити. Руйнування будуть, але не такі, не такі сильні. Помірні руйнування, скажімо так, будуть. Дніпро. Найближчі дні. Небезпека руйнації. А що у вас там з навчанням, з освітою, з планами на майбутнє? Якісь, у вас також якась оптимізація буде, будуть вас нервувати. Щось оприлюднять, якийсь наказ, що стосується навчання далі. Дніпро. Найближчі дні. Прильот. Передмістя інфраструктурне ближче до центральної частини. Якось, знаєте, як е, очікували з одного боку, зайде з іншого. Павлоград, найближчі дні. Вогонь до вас, але впаде в районі Павлоград, найближчі дні. Інфраструктура є небезпека, гучно. Більше район показує загрозу. Біситься за те, що ми не здаємось, за те, що там якийсь мир несемо далі. Біситься ворог. Не дасть спокою. Дуже багато будуть збивати або дрони, або щось. Постійно йде робота військових по об'єктам. Кам'янське найближчі дні.
Є загроза. Дивимось. Кам'янське. Найближчі дні. Є загроза в районі. І об'єкт на воді, але може зараз обійти, але в нього є така ціль у ворога. І дали якусь інформацію, що у вас там десь П П О, він буде полювати, а там нічого нема. А, а він же знає, знаєте, а я ж знаю, що там є, а його нема. Що ми його народимо чи що? Ну, звідки його взяти, якщо його там нема? Кривий Ріг, найближчі дні. Оця тупість ворога, вона багато проблем нам робить. Сонечка, небезпека, жертви, вогонь, прильоти, дві частини міста, ближче до якихось основної магістралі, в'їзди, виїзди з міста і ближче до центральної частини. Повторення, щось десь поруч було. І захист працює, але він хоче атакувати. Де ваше світло? Наступний об'єкт інфраструктурний. Інф... Ну, чомусь показує, що мені так просто... Він як розрізає такий звук швидкий, як розрізає простір, коли летить. Знаєте, такий повітря розрізає чітко в ціль. Хотілося б збити оце все. Буде працювати кругова оборона, але чомусь кажуть, воно якось піде інша висота. Ну, вам буде видно, як воно буде йти. Це може бути і вдень, мої хороші. Тут по Кривому Рогу неприємна інформація. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Лікарні так само. Чому мені заклади освіти? Нащо вони йому? Може бути декілька загроз за день. За добу. День ви ж сприймаєте як сонячний день, за добу давайте так. Ну, реальних, які реалізуються. Вогонь іде на ваш район. Кривий Ріг найближчі дні. Що він вже відстав?
Небезпека для цивільних. Знову ж таки кажуть, ми відпрацюємо, але він, знаєте, як два рази в одну ціль, або атака за атакою. Нібито все загроза минула, і раз у нас так буває, що нам тривогу знімають, і воно прилітає, бере. Звідкись береться. Працює, працює захист. З боку Миколаївщини десь до води летить щось, може дрони летить. Ураження інфраструктури йому треба. Масоване буде пізніше, буде. Але у вас є загрози, окрім масованого. Нікополь найближчі дні, що чекає, що буде вогонь, постійно дії, ворог активізувався. Б'є в різні частини. Я хочу військових вибити, говорить. Одну ту ж ціль собі десь запримітить в передмісті. В місті є прильоти. Що, в якісь години б'є, в конкретні? Ну, мені просто містяни кажуть, ну таке от зараз. Ми вже знаємо, коли це буде. Ми готові. Буде звук, що щось збивають, щось і зіб'ють, але не все. Марганець найближчі дні. Вогонь іде. Вогонь з полів. Вночі якось через вас далі летить дуже гучно. Багато вогню. Чомусь кажете, але води встигли набрати. Отак. Цікаво. Боїться ворог, що ми вперед-вперед підемо. Щоб ми не скупчувалися. Сам щось буде підтягати з того боку, але то більше лякати буде. З іншого боку буде концентрація ворожих військ. Невелика. Просто щоб туди-сюди, щоб понервувати.